Доброго вечора, рубрика «Вижити в селі туризм». В селі магазини не працюють так, як в місті цілодобово. Вони працюють приблизно до п'ятої години. Зараз на годиннику шоста тридцять і вони вже не працюють. Тому попробуємо замутити щось із домашніх смаколиків. От на столі. Це томат, домашній майонез саморобний із гірчиці, домашня олія, домашні солоні огірочки, не знаю, засолені ні, це сіль, соняховий мед, домашні яйця, трохи кукурузки, ну з нею геморойно готувати, чесник, цибульки нема і мука. От мука. Попробую зараз приготувати щось смачненьке і викладу. Дякую, підписуйтесь. Насипав чотириста грам муки. Приблизно отако від столової ложки соли. Тепер до... заправляю олією дві-три столові ложки. От додаю третю ложку, бо нема змоги знімати. Тепер розбиваю одне сире куряче яйце в цю, скажімо так, тісто. Одне. От. Раз. Тоді додам трошки меду. Мед можна замінити цукром, в кого є. На даний момент в мене немає цукру. Та виливаю десь, це двісті грам стакан, десь сто грамів молока. Пів стакану. Отак. Тепер замішую. Замішую тісто до однорідної маси. Замісили тісто. Важливий момент, це тісто замітили бездрожжове, тому йому підходити не потрібно. Замісили і зразу будемо розкатувати. Так, як в давнину, скалкою розкатую тісто під кругле деко. Так, ви здогадались, це буде, скажімо так, сільська піца. Готуємо далі. От, тісто розкатане, зараз будемо його класти на деко. Але завжди перед тим, як класти тісто, я змащую деко олійкою, для того, щоб не пригорало. Можна положити фольгу, але у мене її немає. Тепер столовою ложкою наношу томатний, ну, в мене на даний момент це сік. О. Можна наносити томатну пасту. Дякую. Тепер нарізав огірочки корнішончики сольоні і наношу отак на нашу піцу. Після огірочків зразу наношу кукурузку, ще тепла, тільки-тільки проварена. Наношу небагато, ну, трошки наношу. Отак. Тепер наношу трошки морковки. Обична сира, не варена, нічого. Просто натерта сира морква. Тепер знайшов от трохи маринованих відкритих болгарських перців. Чимсь нагадують на ананас, навіть по вкусу. Додам трошки.
Одварив одну картошину чималеньку, додам трошки вареної картоплі. Дякую. Додаю трошки курятини. Домашнє крило з плечком. От одне одварене. Додаю, звичайно, таким способом. Тепер за допомогою терпки натираю одне яйце. Тепер за допомогою вилки наносимо домашній майонез. Можна й звичайний. Так виглядає наша піца. Тепер трошки додам перцю. Чуть-чуть. Розігрівалась духовка, прибрав зі столу. Духовку розігріваю на двісті градусів. Ставлю нашу піцу приблизно на п'ятнадцять хвилин. Чекаємо. Минуло п'ятнадцять хвилин. Ідемо з дочею. Доча Златка. Злата. Злата каже привіт підписчикам. Ми їх поважаємо. Ідемо доставати нашу піцу. От. От, беремо по старінки з вітром старим. Не страшно, бо деко трошки гаряче. Отак виглядає наша домашня піца з домашніх продуктів. Підписуйтесь на канал. Відео розложив, як приготувати посекундно. Дякую. Доча, кажи щасливо підписчикам. Кажи, алло.